Так. Так само. Саме минулого разу. Дуже важче минулого разу. Я якось вискочив легше. Ну, ти зрозумів.
Ну так. О, блядь. Дивно, що тут файно вийшло.
Вночі з дванадцяти. Трохи нападало, правда? Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Що ж, зима добралася і до наших Карпат. Сьогодні, напевно, один із крайніх виїздів цього сезону, тому що зима все-таки приходить раніше, ніж очікувалося. Хоча подивимося. Тим не менш, ми вже на місці. Зараз вдягнемося гарненько, розкладемо інструмент і будемо розпочинати пошуки по Першій світовій війні. Глибинний пошук, все як ми любимо. Що ж, не втомлююсь дякувати всім, хто підтримує наш канал. Вам гарного перегляду, нам хороших знахідок.
А це твої передні?
Що ж, помаленьку добираємося до місця проведення пошуків. Снігу трохи є, але нічого, походимо. Що ж, процес пішов.
Так, інтрига продовжується. З попередньої ямки, де був знайдений минулого раз, разу цей казанок, хто бачив. І Назар казав, що був кусок ременя. І ми прийшли на те саме місце, він каже, має, мав би бути продовження. І ось знайшли. Міцно тримається. Є інтрига, що щось на тому кінці є. Або зачіп, або пряжечка. Хто що думає, напишіть в коментарях. На жаль, на жаль, ось камінь міцно тримав. І ось такий кусок ремня. Це якраз цей кінець, де мала, де мала би бути пряжка. Ось на цьому хлястику вона трималася. А пряжки нема. Нема. Ця сторона що треба, але, на жаль, пряжки нема. Ось так воно було. Ось. Хто знає, той розуміє. Ну нічого, продовжуємо далі. Так, під тим ремнем вилітає отакі люверси, це палатка була. І ще там знизу є. Ще знизу далі лізе. Далі лізуть он люверси. Це якась закльопка, по-моєму, від палатки. А, це гудзики злипшися.
Чи це ж від палатки?
Та-та, від палатки. Гудзики від палатки. Але прикинь, вони ще зшиті, диви, диви, ще шнурок. Нитка ще тримає, яка міцна дратва чи що.
Так, Назар десь там пішов, не видно його. Копаємо далі.
Так, якби не ось цей інструмент, певно, нереально було би лопатою вкопати. Але, тим не менше. Ось шпортою шпортою і вискою ось такий кусочок ремня підбородочного з рамочкою, з пряжечкою. Зараз пропікаю. Якщо буде щось ще гарно сигналити, то є надія, що щось буде ще від пікеля. Продовжуємо.
Що ж, популярний гість в Карпатах. Лопатка.
Ну, віддай. О.
Угу. Ну нічого.
Але слухай, досить важка.
Поруч бачу, гільза лежить.
Слухай, така, блін.
Ні, ну я, як чесно, знаходив в кращому стані.
Ні, ну та, але знаєш, інколи вдариш, а вона розсипеться, а тут ще.
Mm. Ну попробуй пропікати, чи будеш там внизу ще щось. Бо як мінімум гільзу бачу.
Якраз вона і.
Ну, більше, більше нічого. Будемо копати далі. Що ж, копаємо другу яму. Важко вона нам далася. Доволі таки глибоко.
Це російська.
І погляньте, так? Російська пляшка. О, я по ній, по ній перейшовся киркою.
І це звичайна.
Але, але вона доволі таки ще міцна, правда?
Та, та хороша.
Ага.
Не артилерист, звичайно.
Угу. Ну, клас, клас.
Оце було з... А, блядь.
А, оце свіже.
Та.
Ну, типу, воно відамортизувало і десь там, десь там залишилося.
Зараз, зараз я десь його знайду.
Ну, ось такі в нас справи. Наполегливість винагороджується. Ми ось в таких умовах ходимо і знайшли російську пряжку. Клас. Дуже-дуже гарно.
О, знайшов. А. Блін, воно зламалося. А, ні, так, ось.
Угу.
Є усик той.
Добре, файно є.
Тут, слухай, ще щось?
Що ж, ми продовжуємо. Що ж, друзі, погляньте, ми купали, напевне, хвилин двадцять по черзі.
Щось.
І ось відніється нарешті сигнал. Так, цікаво, що там є? Скоріше за все, це фляга, так? Ну, принаймні такої форми. Але ми зараз виймемо і вам покажемо. Що ж, процес насправді трошки затяжний, тому що важкий ґрунт, важко купати. Зараз ми спробуємо. Ну і насправді, ми вже помітили, він гнилуватий. В одному місці вдарений осколком, але тим не менш намагаємось його...
О!
О, зарухався.
А де там з тої сторони тримає, бляха. О, пішов, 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 є, є, є.
Давай, давай, полегка, полегка. О, казаночок, так?
З цієї сторони ще стане.
Угу. Але, на жаль, він в плачевному стані. Нічого не залишили нам знову. Ех.
Пляшки. Всередині. Каші манни.
Ну, ось такі у нас справи глибинного пошуку. Насправді ми хочемо зараз тут ще пропікати, тому що, ну, мені площу хорошу давало. Ну, власне, зараз не вимикаємось. Спробуємо пропікати звичайний детектор. Отам, мені здається, хапає щось в цю сторону, ні? Оце.
Щось дріб... незначне.
Дрібне, та? Ну, тоді, значить, нічого. Тут патрони, так?
Так.
Ні, щось під колір ще б'є.
Е, може бути куски, куски цього.
Ну, ми зараз це все поприбираємо. Якщо не знайдемо, то будемо продовжувати далі. Тож, насправді, ми купаємо ще глибше, де був казанок. І в нас видніються ось там залишки від ящика цинкового. Але ось там щось таке кругленьке, так?
Я би показав, але не знаю, чи достану рукою.
Да я цей камерою.
На кирку.
Типу стаканчика чи що.
Ага, або. Або кришка якась, ні, казанок.
Не знаю, воно все рівно стоїть.
Але воно алюмінієве, правильно?
Я киркою нічого не зроблю. Е, так, схоже на то.
Ну, одним словом, зараз спробуємо його дістати. Глибина така пристойна насправді.
Маленький під.
Тож, цей момент настав, ми вже обкопалися. Ага, це кришка від казанка. І це в нас який метал? Певне, желізо, так?
Так.
Напевно, до того казанка, що знайшли.
Та.
Метал.
Ну, це подовгатий такий, типу, цей, а ми круглий ніби.
Так.
Хоча.
Ні, це, та, це не від нього.
Хоча ні.
Але, але бляха той зігнив, а це, слухай, таке міцне, диви.
Угу. Ну, цікаво, цікаво. Екстремальна глибина, якщо чесно. І там є ще залишки цинку. Ну, спробуємо ще трошки обкопати. Якщо більше нічого цікавого, то продовжимо далі. Що ж, ми копаємо наступний сигнал. Він є чорним металом. Ми намагаємося підважити, що там таке.
То щось велике, бляха.
Ага.
Я не витягну.
Треба буде обкопувати. Ну, скоріш за все, це кирка, ні? Але щось...
Вже, вже, вже не знаю. О, пішло.
О-о.
Осколок, бляха, який.
А, на жаль, таке теж буває.
Здоровенний. А фантазії вже.
Ну, ну нічого. Продовжуємо. Так, що ж, ми продовжуємо. І в нас тут є фляга алюмінієва. Можемо його її виймати. Угу. Трішки вдарена, трішки
Плюснуто.
та має отвори деякі, але сам факт. Є фляга алюмінієва.
Тут теж бере.
Угу. Ну, нічого, нічого. Продовжуємо. Що ж, купаємо ще один сигнал. Хороший, високий.
У нас попалося цинковий ящик. Він же пустенький, правда, використаний, і його викинули. Ну нічого, буває і таке. Копаємо наступну яму і щось цікавого. З цікавого ось шкіра попадається. І це є підсумки російські. Ми їх часто доволі таки знаходимо. Ось, і зараз подивимося, що там буде цікаво. На жаль, там був лише цинк. Чомусь були підсумки розірвані і цинк. На жаль, більше нічого цікавого.
Так, спустився трохи нижче від них. Вони десь там вгорі зарилися. Ходжу з детектором. А тут такий зимовий гриб. Біленький. Забираю. Тут на брустворі такого маленького бліндажа. На відео не видно. Випали мені ось такі льодоступи. Ще досить міцні, можна забрати. Так, ну далі.
Що ж, друзі, на сьогодні ми завершуємо. Насправді ми втомилися, змерзли і ноги в нас були мокрі. Тому що неочікувано впав сніг. До речі, зараз, якщо можете помітити, він продовжує падати. Ну що ж, сьогодні був доволі таки непоганий виїзд. Ми не з пустими руками. Дякую всім за підтримку каналу і побачимося з вами наступного разу. Бувайте!